Сьогодні відбулася чергова прес-конференція з речником АТО Русланом Ткачуком, але вперше у медіа-центрі «Сіверський Донець». Речник зазначив, що ситуація на Луганщині дещо погіршилася.
Напруженою і за останню добу навіть дещо ускладнилась. Найбільш загрозливими напрямками залишаються станиця Луганська та місто Щастя. В смузі відповідальності сектору А за минулу добу відбулося десять обстрілів з боку бойовиків. Зафіксовано десять, а, десять обстрілів, з них стрілецької зброї шість, з мінометів три і з Б М двадцять один «Град» один. Л Н Р насправді не виконують зобов'язання в, в рамках мінських протоколів, а обманюють О Б С Є, відводячи важке озброєння, потім повертаються і десь розташовують його, щоб досягати лінії розмежування. От удар, нанесений по станиці Луганській, яскраве тому підтвердження. Та мінометів з напрямку пам'ятника князя Ігоря.
Також підтвердилася інформація з приводу підриву мосту у станиці Луганській.
Учора о вісімнадцятій нуль нуль бойовики підірвали міст через річку Сіверський Донець. Отже, за, за даними на ранок на десять нуль нуль, обстріл позицій Збройних сил України в районі зруйнованого моста тривав. Значить, обстріл вівся зі стрілецької зброї, із ствольних гранатометів та мінометів з напрямку пам'ятника князя Ігоря. Нагадаю, що вчора вранці група чисельністю від п'яти до восьми бойовиків перетнула лінію розмежування сторін та намагалася закріпитися на нашому березі Сіверського Донця, почала облаштування інженерних загороджень та укріплень. Відповідно на вимогу українського командування про те, що вони відійшли на свою сторону в рамках притримання режиму припинення вогню, терористи розпочали обстріл, розпочали вогонь зі стрілецької зброї. Українські військовослужбовці відповіли так само вогнем зі стрілецької зброї.
З нагоди Дня С Б У полковник Валерій Удовиченко презентував книги з історії України на основі розсекречених даних.
Безпеки України. Ми сьогодні приїхали у Северодонецьк для презентації підбірки книжок «Подарунок для вищих навчальних закладів», щоб змогли студенти, інші бажаючі ознайомитись з підбіркою книг, які ми підготували, їх порядка тридцяти. Книги видані по розсекреченим матеріалам, які зберігалися в архіві Служби безпеки України. Це документи раніше утаємничені, проведена була велика робота з розсекречення і зроблені дослідження наукові, зроблені видання, які дають змогу дослідити період історії, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і до незалежної вже України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.